Всім хаю, хай, з вами Айвен. Сьогодні ми граємо в Rust. Як бачите, я строю хату, я залутав нефтянку недавно. Так, я граю на мільйоннику. Так що не судіть, я просто сюди заходжу і тренуюсь. Так, поставив, бляха. Потім я, може, зроблю повторно таку хату і перестрою. Тобто щось він приїхав, щось він нього не вдалося до мене залетіти нормально. Бачу. Що таки пустенький приїхав. Жалко. Я думаю, щось буде в нього. Ну, жалко. Так. Ой, не так там поставити, що. Треба взяти треугольник, короче, бац-бац. Все.
Так. Треба якось. Я мовчав, тому що зайнятий буду строїти. Так буде чуть-чуть тяжко строїти. Так що вибачте, що довго мовчав. Зараз я не буду мовчати, я буду зараз все чекати. Ой, там треба ж палку зламати. Да, я її зламаю всі школяшу. У мене їх багато. Все добре, зламається. Ну, зламайся, будь ласка, пліз. Ой, зламайся, зламайся, зламайся. Собака не зламалась.
Так, ну оцініть мій дом. Ось такий от він виглядає, з таким от обстрілом є з двох боків, зверху, з самого верху. Є два виходи наверх, тут у мене є два виходи, один нижній, один верхній. Так, тут у нас буде ящики. Ну ладно, от, знаєш, зробимо пусті ящики. Так, ось. 7 ящиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А. Все. Так, треба поставити ящики ці. Скоро і скоро буде, скоріше всього, відбиватися від рейдів. Я вже як це нюхаю. Прям це скоріше всього буде іменно так. Ось стільки у нас лут. Так. Стоп, що у нас з дерева? Не можу зрозуміти. В смысле, що у нас з дерева? Одну хвилину, може. Так, ну так. Зараз треба подивитися, що у нас. А, ось воно у нас дерево. Оце. І все. І все, більше нічого не з дерева, да? Так. Так, це акуратненько.
Опа. Тіпочок приземлився, походу. Зараз будемо відбиватися від рейда. Угу. Блин. Так, де то він? Капець. Так, треба десь його знайти. Ну, зараз будемо прощатися, звісно. Зараз його треба вбити просто. Угу, він тікає. Ну, його легенько буде вбити з мінігана, звісно. Цього я не проводив. Ладно, всім пока-пока. До наступних відео.